Вітаємо вас! Сьогоднішній випуск програми присвячений Міжнародному дню студента.
Та Дню Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого.
Міжнародний день студента має трагічну історію. Його встановлено 17 листопада 1946 року на Всесвітньому конгресі студентів в пам'ять про чеських студентів-патріотів, які 17 листопада 1939 року загинули від рук підрозділів Гестапо та СС або потрапили до застінок Заксенхаузену. Проте молодість, романтика, притаманна студентству, з плином часу витіснила трагічні асоціації. Україні свято встановлено на підтримку ініціативи студентської молоді відповідно до указу президента України про День студента від 16 червня 1999 року. Сприйняття студентських років як найяскравішого періоду в житті притаманне всім. Разом з тим, у кожному вузі є власні багаторічні студентські традиції. Більше того, студенти кожного вузу особливі, не схожі на інших.
Про те, які традиції притаманні студентам нашого університету та чим вони вирізняються від інших, ми запитаємо у проректора з наукової роботи Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого Анатолія Павловича Гетьмана.
Серед таких традицій я хотів би перш за все відзначити традицію святкування Дня Академії, яка поєднується з студентами разом із святкуванням Міжнародного дня студентів. Великою традицією, яка відрізняє студентів університету від інших студентів вузів Харківщини, інших міст України, є й те, що наші студенти вдало поєднують навчальну роботу, науково-дослідну роботу з творчим вихованням і заняттям в творчих гуртках. Якщо раніше студенти, випускники Харківського юридичного інституту, академії мали можливість лише бути учасниками чоловічої хорової капели, до речі, я теж був учасником цієї капели, то зараз у сьогоднішніх студентів, у сьогоднішньої молоді є можливість приймати участь у самих різнопланових жанрових творчих колективах, які є в Палаці студентів. Є дуже багато інших традицій, які наші студенти досить активно виконують і підтримують. І, безумовно, це є тим свідченням Високої гідності студентів сьогоднішнього дня тим поколінням студентів, які закінчили нашу альма-матер багато-багато років тому назад.
Гарною традицією студентства університету є шанобливе ставлення до історії вузу, яка є ілюстрацією наполегливої праці, наукових звершень, відданості і патріотизму.
Ми знаходимось у залі історії університету. Історія Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого бере свій початок у далекому 1804 році, коли за наказом імператора Олександра І 17 листопада було затверджено статут Харківського імператорського університету.
До його складу входило відділення моральних і політичних наук, яке у 1835 році отримало назву «Юридичний факультет», авторитет якого зростав не лише в університетському житті, а й в науковій сфері царської Росії і далеко за її межами. В 1920 році на базі факультету було створено Інститут народного господарства, який було розміщено в будівлі колишнього комерційного училища. Інститут активно розвивався, міцно ставав на ноги. Варто зазначити, що за передвоєнні роки було підготовлено більше тисячі молодих спеціалістів. 1 липня 1937 року наш вуз було перейменовано в Харківський юридичний інститут. До речі, студенти тоді навчались на трьох факультетах – юстиції, господарсько-правовому та міжнародному.
Також в 30-х роках було організовано аспірантуру. Зокрема, в 1933-34 роках тут навчалися 4 аспіранти.
Велика Вітчизняна війна стала яскравим і одночасно трагічним прикладом відданості студентів і викладачів своєму вузу і своєму народові. Кожен з них, хто міг тримати зброю в руках, вступили до лав Червоної армії. В 1943 році було оголошено набір студентів на всі курси, і після завершення Великої Вітчизняної війни наш вуз почав своє служіння юридичній освіті. Враховуючи визначну роль у підготовці фахівців для органів державної влади, правоохоронних органів, різних сфер юридичної практики, указом Президента України від 4 листопада 1995 року нашому вузу присвоєно ім'я Ярослава Мудрого. Розпорядженням Кабінету міністрів України від 8 грудня 2010 року Національна юридична академія України імені Ярослава Мудрого реорганізована шляхом перетворення її в Національний університет.
Ще одна традиція. Для кожного студента, випускника нашого вузу, він є не просто флагманом сучасної юридичної освіти, провідною правовою школою, найсучаснішою інфраструктурою.
Наш вуз є невід'ємною складовою кожного з нас. Так було в далекому 1804 році, так є і сьогодні.
Часи змінюються, традиції залишаються.
Сколько бы я раз не открывал дверь центрального корпуса, главного корпуса нашей академии, я всегда вспоминаю очень яркий момент, когда я впервые открыл эту дверь. Это был 90-й год, я открыл эту дверь и подумал, неужели я буду здесь учиться? Лучше школы в Украине не существует. Безусловно, вспоминается процесс учебы, безусловно, вспоминаются и никогда не забудутся те преподаватели, которые нам читали лекции, вели семинарские, практические занятия. Безусловно, что были масса мероприятий, наверное, точно так же и культурных программ, которые сегодня, наверное, может быть, не до такой степени были они развиты, как сейчас. У нас не было тогда такого прекрасного дворца студентов, у нас не было такого количества, наверное, в художественной самодеятельности, да, вот той развитости, которая сейчас. Но хор у нас был всегда. Когда говорят в отношении православных храмов, говорят «намоленное место», то я думаю, что здесь намоленное место знаниями, знаниями тех людей, тех профессоров, которые все эти годы и десятилетия наполняют этот дух. Поэтому куда бы ты ни заходил, этот дух витает везде.
Я с огромной гордостью говорю всем своим друзьям, что я студентка Национального университета юридической академии имени Ярослава Мудрого.
С самых первых дней я был очень впечатлен этой всей красотой академии, она просто неповторимая.
Я навчаюся в цьому прекрасному навчальному закладі вже на п'ятому курсі і, озираючись назад, можу сказати, що я жодної хвилини, жодної секунди не пошкодувала про те, що я вступила саме до Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого. Ми майбутні юристи, і ми будемо з гідністю нести це звання.
Я взагалі щасливий, що в Україні є такий навчальний заклад, який, безумовно, не один з найкращих, а взагалі найкращих із закладів, що готує фахівців в галузі права. Радий, що в юракадемії є такі викладачі, які, ну, викладають лекції, семінари на високому професійному рівні.
На мій погляд, бути студентом – це значить мати велику гордість, особливо якщо твоя альма-матер – це всесвітньо визнаний, один з найкращих вузів нашої держави. Тому, на мій погляд, там, де я, там і університет. За будь-яких обставин я залишаюсь Homo Universitatis. І безпосередньо саме завдяки університету я мала змогу займатися науково-дослідною роботою. І саме завдяки цьому моєю мрією на сьогодні є вступити до аспірантури і стати викладачем.
Одним із найвідповідальніших свят, які проходять у Палаці студентів Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого, традиційно є Міжнародний день студентів та День університету. Ми знаходимось у Палаці студентів Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого.
Этот концерт мы посвятили прежде всего студентам, преподавателям, профессорам, ветеранам. И очень приятно, что сегодня у нас на нашем мероприятии находится целый ряд выдающихся ученых, которые приехали с России, с Москвы, с Белоруссии, с других государств. И именно сегодня они вместе с нами будут делить радость этого прекрасного праздника.
Василю Яковичу, сьогодні, в Міжнародний день студентів, ми святкуємо День нашого університету. Що б ви побажали нашій альма-матер?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що це дійсно велике свято і таке співпадіння, мабуть, не випадкове. День створення нашої академії, День студентів. Безумовно, в цей день хочеться побажати успіхів. Академія знаходиться на досить динамічному етапі розвитку. І кожний рік, коли ми святкуємо це свято, ми підводимо підсумки. І сьогодні є чим пишатися. Є успіхи, є результати, підвищується вплив нашого колективу на будівництво України як правової держави. І в цей день хочеться побажати професорам, викладачам, співробітникам, студентам, як головній силі любого вищого навчального залу, перш за все, успіху, нових здобутків, особистого щастя. Хотілося б, щоб їх доля, їх життя було щасливим. Тому я їм бажаю щасливої дороги і щастя в майбутньому житті.
Щороку в Міжнародний день студентів ми традиційно святкуємо День нашого університету. Ця добра багаторічна традиція пов'язана з почуттями глибокої поваги та святості, з якою ставляться до свого вузу студенти та випускники Харківського юридичного інституту Національної юридичної академії України, Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого. Зі святом тебе, наша альма-матер!